Всіх вітаю з магазину Сільпо. Коротенький огляд акцій на алкоголь. Оцих головних, які стоять на острівці. Пиво Крушовіца 25 гривень. Ось таке пиво темне. І я так розумію, що з цієї сторони Крушовіца, да, світле, 25 гривень замість 47. Гарна пропозиція, 500 мл. Далі пиво Х'югарден, на нього знижка аж 43%. Також 0,5 оця ЖБ баночка, 55 гривень. А так його ціна 96. Також гарна пропозиція просеко італійське, Вайнтрак. Кажуть, що дуже смачне. Так, 229 замість 500, 54% знижки. Нагадую, акції діють у всіх магазинах з 27.11 по 3 грудня, 3 грудня включно. Ого, що його так розбирають. Ханкі Банністер. Так, 449 гривень віскі, Ханкі Банністер, мінус 55% знижка, ціна за літр 450 гривень замість 1000. І далі, кому треба на подаруночок, як я вважаю, цей Чівас, він іде в коробочці, гарно виглядає, по-перше, коробка презентабельно, по-друге, це 12 років витримки, пляшечка 0,7, ціна 1000 замість 1700, знижка 41% знижки. Ну, так.